Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинув лучанин Костянтин Кірік. Через незаконні рубки дерев на Волині завдано збитків екології на понад 7 мільйонів гривень. Із Судану евакуювали 87 громадян України. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 25 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув лучанин Костянтин Кірік, 1966 року народження. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації на посаду інспектора прикордонної служби. Воїн загинув 20 квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Микільське Донецької області. Також поблизу села Красногорівка внаслідок артобстрілу загинув морський піхотинець із села Гута Ковельського району Тарас Головій 1995 року народження. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку фарбують міст, який з'єднує два проспекти Перемоги і Соборності. Робітники уже кілька днів зачищають перила та парапети і фарбують їх. Проте такою роботою компанії зовсім не задоволені лучани. Детальніше у наступному матеріалі. У Луцьку взялися фарбувати шляхопровід через проспект Перемоги. Тендер на проведення робіт оголосив департамент житлово-комунального господарства. Компанія, яка виграла тендер, має пофарбувати перильне та парапетне огородження за 720 тисяч гривень. Нині працівники зачищають фарбу із перил та парапетів, далі покривають їх фарбою. Компанія, яка виграла тендер із Києва, до слова, початкова вартість робіт становила 720 тисяч гривень. Столична ж компанія запропонувала все зробити за трохи менше 690 тисяч. Однак лучани не задоволені. Гроші, наголошують, зовсім не маленькі, а роботу роблять, як то кажуть, аби як. Тож ми вирішили й самі переконатися, чи дійсно це правда, і на власні очі поглянути, як відбувається фарбування шляхопроводу.
Який процес, що роблять для початку, потім як фарбують?
Ідіть до бригадіра.
Так от, поспілкуватися із працівниками, які фарбують міст, нам не вдалося, ба більше, після нашого приїзду робота і взагалі зупинилася.
Як бачимо, ремонт шляхопроводу дійсно триває, але як тільки робітники побачили нашу знімальну групу, вони десь усі поділися, лишили усю техніку та зникли.
Міст, який з'єднує два проспекти Перемоги та Соборності, традиційно щороку фарбують у синьо-жовтий колір. І якщо парапетне огородження відносно нове, то стан перил залишає бажати кращого. Однак оновлення хоча б їх вигляду необхідне, однак справді якісне, а не аби як. Поглянувши на роботу майстрів, усі лучани, яких ми зустріли, задалися одним і тим самим питанням: чи вартує така робота майже 700 тисяч гривень?
Ну, якісь такі, не знаю.
Дуже погано фарбують. Треба зразу зняти стару фарбу, а тоді фарбувати.
Стара краска не збита.
Нащо їх малювати?
Тобто неякісно.
Ну а як он, стара краска, ну, торчить.
Чи якісно він пофарбований, от з огляду на його вигляд?
Ну, не зовсім.
Чому?
Ну, краще треба спочатку здерти попередню фарбу, а тоді вже перефарбовувати.
Витратили на от покраску цього мосту 720 тисяч гривень. Як ви вважаєте, це нормальна сума?
Точно ні.
Чому?
Ну, фарба стільки не вартує, а не стільки до того мосту.
Варто зауважити, що на тендер подавалося кілька компаній, серед них, наприклад, із Луцька «Рембудсервіс», яка запропонувала найнижчу ціну – майже 570 тисяч гривень. А це на хвилиночку на 120 тисяч гривень менше, ніж пропозиція у компанії «Санторіс». Однак компанії відмовили через деякі невідповідності у документах. Сама ж компанія з Луцька не погодилася з таким рішенням департаменту ЖКГ. Тож в результаті маємо те, що маємо. З бюджету громади витрачено майже 700 тисяч гривень. А робота, як кажуть лучани, робиться аби як. На Волині 24 квітня водій наїхав на велосипедистку. Як повідомили у поліції області, автопригода трапилася у селі Губин близько 16-ї години. 63-річний водій Рено наїхав на 21-річну велосипедистку, жительку з сусіднього населеного пункту. У медзакладі їй надали медичну допомогу та відпустили додому. Транспортний засіб з місця події слідчі вилучили. Розпочато досудове розслідування. Луцькі волонтери громадянського руху «Свідомі» вирушили у чергову поїздку на Донеччину, цього разу у Волноваський район, де українці живуть у стані війни із 2014 року. Для багатьох людей там повномасштабне вторгнення Росії не стало чимось неочікуваним. Репортаж із прифронтового села далі.
Тут неподалік лінія фронту. Як вам тут?
Хочемо, щоб мир був.
На цих кадрах жителі села Розлив Волноваського району, що на Донеччині. Більшість з них, кажуть, від початку повномасштабного вторгнення нікуди не виїжджали. Та й для тутешніх війна триває ще з 2014 року.
Нікуди не ховаємось, ми до цього привикші.
А куди їхати? Із пенсією нашою 3 тисячі, куди можна їхати?
Та небезпечно, просто дома тут у нас, просто ми привикли к своєму краю. Дом тримає, хазяйство тримає.
Донині тисячі українців залишаються жити в прифронтових населених пунктах.
8 штук уже прилетело сюда именно непосредственно. Ну, как, вот там оно, где вышка видна. Вот возле той вышки там две штуки, вот там склады две штуки. И ток. Ток, если вы проезжали, там разбитый.
Ракети.
Да. Ну, яма, я стою, руку подниму, не видно меня. И диаметр, наверное, метров 6.
Постріли, звуки вибухів, сліди від прильотів. Саме про такі реалії розповідають жителі села. Роботи у прифронтових селах, кажуть, немає. Аби придбати бодай щось, треба їхати в місто. Тож гуманітарним місіям неабияк радіють. Приїхали підтримати цивільних на Донеччині і волонтери громадянського руху «Свідомі».
Ми спільно з американським фондом Global Empowerment Mission і наша команда «Громадянський рух свідомі» займаємось такою волонтерською допомогою. Сподіваюся, вона вам потрібна.
Привезли вам сімейні пакунки, а також у нас є такі великодні подарунки для дітей. Для старших це такі більше канцелярські набори, а для діток ще й солодощі.
Місцевим жителям привезли сімейні пакунки та солодкі дарунки для дітей від німецьких та польських партнерів. Також відвідали і військових земляків, які нині тримають оборону у найгарячіших напрямках Донеччини. Доставили найнеобхідніше за запитами воїнів.
Технічні засоби, продукти довготривалого харчування, ноші для евакуації поранених, на жаль, павербанки, інші речі, які потрібні нашим військовим.
Військові, у свою чергу, подякували волонтерам і розповіли про своє перебування на Донеччині.
Місцеве населення до нас дуже позитивно відноситься. Дійсно, тут ми відчуваємо захисниками і потрібними. І волинянам рідним хочу сказати, що ми стоїмо на варті, працюємо для захисту вас. І ми того тут, щоб нам була перемога тільки так.
Підтримка земляків, запевняють воїни, для них найважливіша. Тож разом ми всі докладаємося до нашої спільної перемоги та допомоги людям, які найбільше потерпають від війни.
На Волині у семимісячної дитини виявили важке захворювання кашлюк. Малюка довелося забрати у реанімацію. У дитини також виявили важку форму пневмонії, і лікарі борються за її життя. Про ситуацію із кашлюком на Волині розповість наша журналістка Софія Лучук.
У Луцьку до реанімації потрапила семимісячна дитина. Лікарі діагностували у неї кашлюк. Як розповіла головна лікарка Волинської обласної інфекційної лікарні, малюк, який потрапив у реанімацію, з багатодітної сім'ї. У семимісячної дитини виявили ускладнення. До кашлюка додалася важка пневмонія.
Вияснено, що дитина не щеплена і хворіють кашлюком, як правило, діти не щеплені. За анамнезу знаємо також, що інші діти в сім'ї також не щеплені і також кашляють. Тобто ця дитина заразилася від тих старших дітей.
Як розповіла Галина Морочковська, це дуже страшна хвороба, яка найбільше вражає дітей. І більше того, кашлюк може призвести до жахливих наслідків.
Кашлюк – це одна із тих керованих інфекцій, яка у дітей протікає важко. І діти, особливо першого року життя, можуть навіть загинути під час кашлю, бо в них основний симптом – це кашель. Кашель з такими з репризами, з зупинкою дихання.
І при несвоєчасному наданні допомоги от якраз і буває асфіксія, задихаються діти. І, собственно, причина в тому, що це тяжка форма кашлюка.
У Волинському обласному лабораторному центрі журналістам телеканалу «Конкурент TV» розповіли, що за останні 3 місяці зафіксували на Волині багато хворих. Загалом 25 випадків, з них 24 у маленьких дітей. Лікарі вкотре наголошують, що дитину можна вберегти від цієї тяжкої хвороби тільки завдяки своєчасному щепленню.
Служба безпеки викрила ще одного поплічника РФ під час контрдиверсійних заходів у прифронтових районах Донецької області. Зловмисником виявився мешканець Білозерського району, який у липні минулого року дистанційно вийшов на окупантів і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. За інформацією відомства, він збирав для загарбників інформацію про місце дислокації та переміщення підрозділів сил оборони на Бахмутському напрямку. Особливо ворога цікавили розвіддані щодо розташування радіолокаційних станцій українських військових. Співробітники СБУ затримали фігуранта під час виконання ворожого розвідувального завдання. На Волині порахували, що розмір шкоди, завданої навколишньому природному середовищі внаслідок незаконних порубок дерев, становить понад 7,6 мільйона гривень. Про це повідомили у Державній екологічній інспекції. За результатами заходів, спрямованих на запобігання та виявлення правопорушень за вчинення незаконних порубок дерев, до адмінвідповідальності притягнули 44 порушника. Сума адміністративних стягнень – 15,6 тисяч гривень. Апеляційний суд взяв під варту без права застави колишнього командира Львівського батальйону міліції особливого призначення «Беркут» Ростислава Пацеляка у справі Євромайдану. Як повідомили в Офісі генпрокурора, 18 лютого 2014 року Пацеляк організував теракт із допомогою своїх підлеглих, щоб завадити мітингувальникам рухатися з Майдану Незалежності до Верховної Ради України. Слідство вважає, що екс-командир «Беркуту» безпідставно наказав співробітникам застосовувати вогнепальну зброю і спецзасоби проти активістів Майдану. Через це загинули 3 людини, ще 125 людей отримали поранення. Працівники Національного антикорупційного бюро України прийшли із обшуками у Житомирську ОВА. Як повідомили в адміністрації, слідчі дії відбулися 25 квітня у деяких структурних підрозділах. У рамках якого провадження проводяться обшуки, поки не повідомляють. У адміністрації кажуть, що вони зі свого боку максимально співпрацюють з НАБУ, надають необхідні документи та інформацію. Із Судану евакуювали 87 громадян України. Як повідомили у ГУР, операції з евакуації громадян проводилися спільно з Офісом президента та МЗС.
Серед евакуйованих авіаційні фахівці, пілоти, техніки, члени їх родин, а також громадяни Грузії та Перу. В цілому врятовано 138 людей, серед них 35 жінок та 12 дітей. На даний час всі евакуйовані перебувають на території Єгипту. Їм надали необхідну медичну допомогу, харчування та воду. У столиці Судану Хартум 15 квітня відбулись зіткнення між армією та силами оперативного реагування, які заявили, що взяли під контроль президентський палац, резиденцію командувача армії та міжнародний аеропорт. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Польщі працівники похоронного бюро загубили труну посеред дороги. Інцидент трапився у Голуб-Добжині, що у Куявсько-Поморському воєводстві. У Фейсбук поширили фото та відео незвичайного інциденту, який стався після обіду 24 квітня. Працівники бюро через деякий час повернулись, щоб забрати та доставити її за місцем призначення. Однак очевидці вже встигли викликати на місце правоохоронців. Люди, побачивши труну, відсунули її на узбіччя, щоб вона не заважала руху транспорту. Коли на місце приїхала поліція, працівники похоронного бюро вже встигли забрати труну, проте вони все одно будуть відповідати за свою недбалість. На Волинь наближається різке похолодання та грози. До кінця квітня негода не надто тішитиме волинян, адже холодний грозовий фронт принесе в область навіть заморозки. У коментарі телеканалу «Конкурент TV» чергова синоптикиня Волинського обласного центру з гідрометеорології розповіла, чого чекати волинянам від погоди 26 квітня.
У зв'язку з проходженням холодного атмосферного фронту сьогодні ввечері і збереженням вночі 26 числа очікуємо дощ, місцями грози і під час грози пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 3-8 градусів тепла, а в денні години вже буде 7-12 тепла.
Однак згодом погода різко зміниться. У Волинському гідрометеоцентрі очікують похолодання аж до заморозків.
Після проходження низки атмосферних фронтів на 27, 28, 29 квітня на Волині очікуємо заморозки. Заморозки на поверхні ґрунту і місцями у повітрі 0-3 градуси. Погода буде переважно без опадів в ці дні і температура вночі 0,5 тепла на поверхні ґрунту і місцями в повітрі заморозки до 0-3, а в денні години 10-15 вище нуля. Ось така нестійка погода буде до кінця квітня.
Тож волинянам не варто ховати теплий одяг та парасольки.
На Волині трагічно загинув працівник лісозаготівельних робіт Віктор Байда. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Поліського лісового офісу. Відомо, що нещасний випадок стався 25 квітня у філії Володимир-Волинське лісомисливське господарство. Смерть настала через падіння дерева. Відомо, що на місці працюють відповідні служби, які встановлюють усі причини та деталі трагедії. Рашисти скинули авіабомби на одну з громад на Херсонщині. В результаті знищено церкву та пошкоджено будинки. Як повідомили в офісі генпрокурора, 25 квітня російські нелюди вкотре обстріляли населений пункт Білозерської громади. Ворожий снаряд влучив у церкву. Також від обстрілів пошкоджено інші об'єкти цивільної інфраструктури, серед яких і житлові будинки. За попередніми даними, ворог завдав 5 ударів керованими авіабомбами. Наразі уточнюється інформація про можливі поранення серед місцевих. На Волині чоловік знущався з собаки, прив'язав її та лишив на голодну смерть. Як пише видання «Бух», виття пса люди почули у дачному масиві в Нововолинську. Звуки доносились з одного з будинків по сусідству. Зайшовши у приміщення, небайдужі побачили прив'язаного до плити алабая, який без їжі та води так просидів кілька днів. Як додала дачниця, у тварини повипадала шерсть, а очі позапливали гноєм. Виявилось, що горе-господар Ігор проживає на дачах та має інвалідність. Окрім цього алабая він має ще одного, який проживає на подвір'ї. Небайдужі дачники надали допомогу бідному собаці, який був прив'язаний. Інший ж пес досі залишається у жорстокого власника. Чогось злякались? На Росії заявили, що Красна площадь в центрі Москви буде закрита для відвідувачів з 27 квітня по 10 травня, так би мовити, через підготовку до проведення параду перемоги. Про це 25 квітня повідомила Федеральна служба безпеки РФ. Крім цього, очікується, що до Дня перемоги 9 травня на головній площі столиці Ерефії пройде традиційний парад, на якому буде присутній і сам бункерний дід Владімір Путін. Зокрема, спікер Кремля Дмитрій Пєсков уже анонсував його виступ із промовою. У Забайкальському краї РФ спалахнула величезна пожежа. За даними пропагандистів, у селі Баляга 25 Квітня спалахнув меблевий комбінат. Через сильний вітер вогонь швидко почав поширюватись та перекинувся на житлові будинки. За попередньою інформацією, крім комбінату, палає вже близько 10 будівель. На місці пожежі працюють екстрені служби РФ, задіяли навіть вертольоти. Про постраждалих даних немає. За попередньою інформацією, до пожежі призвело необережне паління трави.
На Волині сталося ДТП на дорозі Київ-Ковель-Ягодин. 46-річний керманич Міцубіші не надав переваги у русі транспортному засобу «Рено». Аварія сталася 24 квітня. На щастя, ніхто не травмувався, але транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На порушника ПДР патрульні склали протокол.
На Росії 25 квітня спалахнула чергова масштабна пожежа. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, пожежа виникла у російському місті Лісозаводськ у Приморському краї, що на південному сході РФ. Відомо, що спалахнув деревообробний цех. За даними спецслужб РФ, пожежа охопила 12 тисяч квадратних метрів території. Для тушіння залучили два пожежних потяги. Як стверджують пропагандисти, внаслідок масштабної пожежі вже постраждало щонайменше троє осіб. На Волині водій мопеда збив пішохідку прямісінько на зебрі. Аварія трапилась 24 квітня у Нововолинську. Як інформує Нацполіція області, 25-річний водій мопеда наїхав на жінку, яка переходила дорогу по пішохідному переходу. В результаті 25-річну постраждалу з травмами госпіталізували у хірургічне відділення. За фактом ДТП поліція розпочала досудове розслідування, під час якого з'ясує усі обставини аварії. Волинь знову у скорботі. У Бахмутському районі на Донеччині загинув 23-річний старший солдат Володимир Прокопчук з села Красноволя Луцького району. Сумну звістку повідомили на Фейсбук-сторінці Колківської громади. Відомо, що Володимир Прокопчук загинув 23 квітня 2023 року в районі населеного пункту Іванодар'ївка Донецької області. В зв'язку з трагічною новиною у громаді оголосили триденну жалобу. Про дату та час поховання повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.
Вот одна прилетела яма. И вот здание, пол здания развалило и вверх. Вот это. А внизу, вот здесь в подвале, здесь вот женщины две должны быть.
На місці прильоту ворожої ракети С-300 у краєзнавчий музей у Куп'янську загинула жінка. Вона була працівницею музею. Про це у телеграмі повідомив президент України Володимир Зеленський. Наразі відомо, що під завалами все ще залишаються люди. Триває ліквідація наслідків ворожої атаки. За інформацією голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, кількість поранених цивільних зросла до 10 людей. З них троє госпіталізовані. Волинські спортсмени стали чемпіонами та призерами на чемпіонаті України з панкратіону та греплінгу, який днями відбувся на Київщині. Участь у змаганнях взяли команди з різних регіонів країни. Загалом майже 1000 спортсменів. Серед них і збірна з Волинської області, яка показала чи не найкращий результат.
Був дуже потужний чемпіонат, з'їхались представники 17 областей, це нараховував десь приблизно 850 учасників. Це були такі вікові категорії, як підлітки, тобто це 14, 15-16 років, молодь – це 18-20 років і старші, тобто це 20 і старше. Збірна Волині виступила дуже добре, набрала велику кількість медалей в усіх версіях.
Волиняни з різних клубів «Гарда», «Воїн» та «Прайд» у різних вікових категоріях змагалися, зокрема, і за те, щоб отримати можливість представляти Україну на чемпіонаті Європи та світу. В результаті до десятка волинян стали чемпіонами, тобто здобули золоті медалі та мають можливість виступити на чемпіонатах за кордоном. Серед них спортсмени з клубу «Гарда». Максим Торчило здобув золоту, дві срібні та бронзову медаль. Дмитро Петріщев – одна золота медаль та бронзова. Захар Гончарук також здобув на чемпіонаті золоту та бронзову медалі. Окрім того, Гінайло Євген та Волянюк Ілля вибороли по срібній і бронзовій медалях. Бірук Євген здобув бронзову медаль, а Борисков Дмитро – срібло. Вітаємо волинських спортсменів та бажаємо успіху у майбутніх змаганнях. Волинь продовжує топити. Нині на Ковельщині підтопленими залишаються понад 10 тисяч гектарів угідь. Як інформує Головне управління ДСНС у Волинській області, рятувальники під час аеророзвідки визначили ділянки підтоплень для планування подальших аварійно-рятувальних робіт з відкачування води.
Ворог завдав удару по центру міста Куп'янськ. Зафіксовано влучання у будівлю краєзнавчого музею. Про це повідомив голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов. За попередньою інформацією, 5 цивільних людей отримали поранення. Ще щонайменше двоє людей перебувають під завалами. На місці працюють усі екстрені служби. Інформація уточнюється. Хоробрі сини України продовжують захищати державу від рашистів та майстерно вибивають їх з нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 25 квітня 2023 року орієнтовно склали 187 770 осіб особового складу. За добу українські воїни відправили до пекла ще 690 орків. Танків загалом знищено 3688 одиниць, 5 минулої доби. Бойових броньованих машин спалено 7151 одиницю, 12 за минулі 24 години. Артилерійських систем рашисти втратили вже 2863 одиниці, за добу ще 14. Ворожих реактивних систем залпового вогню знищено 539 штук. Засобів ППО за весь час росіяни втратили 291 одиницю, 2 за минулу добу. Також знищено вже 308 ворожих літаків, гелікоптерів рашисти втратили вже 294 одиниці. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 2437 одиниць, 24 за минулу добу. Крилатих ракет збито 911, Штук кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано 5784 одиниці, за добу 31. А спеціальної техніки армія загарбників втратила 345 штук, за добу ще 6. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам. У Волгоградській області Росії розбився вертоліт екстреної медичної допомоги. Як інформує російське пропагандистське видання ТАСС з посиланням на екстрені служби регіону, вертоліт розбився, коли повертався на базу. На борту вертольота не було пасажирів, а ось пілот загинув на місці. Повідомляють, що вертоліт впав поза межами житлових масивів. Впродовж 24 квітня рашисти нещадно обстрілювали Херсонщину. Як повідомив голова військової адміністрації Олександр Прокудін, противник здійснив 61 обстріл, випустивши 386 снарядів з важкої артилерії, безпілотних літальних апаратів та авіації. Місто Херсон ворог обстріляв 6 разів. Російські нелюди поцілили у житлові квартали населених пунктів області, територію та будівлю дошкільного закладу освіти. Через російську атаку щонайменше 4 людини поранено.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.